Вітаю! В ефірі програма «Пряма мова», програма, де ми обговорюємо теми та спілкуємося з людьми, які дійсно варті вашої уваги. І сьогодні впродовж тридцяти хвилин у прямому ефірі я спілкуватимуся з депутатом Рівнеради Анатолієм Чугуєвцем про його депутатську діяльність. Вітаю вас, пане Анатолію, в студії.
Добрий день, вітаю вас, вітаю рівнян.
От, власне, на вчорашній сесії Рівнеради було декілька основних питань. Саме основне з них було це зміни до проекту про встановлення теплових лічильників в багатоквартирних будинках. Чому не підтримали на попередній сесії, а тільки вчора підтримали цей, цей проект, ці зміни?
Ну, якщо сказати точніше, сесія була коротка, і саме основне питання це було бюджетне. Це було додаткове внесення зміни до колишньої, до програми. О, і чому не поп-, не підтримали попередньо? Попередньо ми ще в свій час прийняли цілу програму. Програма була спрямована на енергоефективне збереження тепла в тих квартир, облік, і щоб люди менше платили грошей. Тобто стимулювати рівнян для встановлення лічильників обліку, які б, перше, економили, а друге, давали, економили теплом і економили кошти рівнян. Люди будуть менше, менше споживають, менше платять.
Так.
Це лічильник з автоматичним обліком тепла. Виходячи з того, що даний лічильник є дорогий, десь сто двадцять тисяч гривень, не кожен будинок собі може дозволити його відразу купити. Дехто з депутатів вніс пропозицію встановити механічний лічильник, бо він дешевший, він сорок, десь сорок п'ять тисяч.
сорок п'ять тисяч, так.
Розумієте? О, але ми втрачаємо задум тієї програми, що ми хотіли зробити в місті Рівному. Ми хотіли зробити сучасний облік, облік тепла, тобто робили крок вперед, тепер ми відкотилися і робимо пів кроку вперед. Я думаю, мешканці, які розумно відносяться до всього, до економії і до своїх коштів, особливо в великих будинках, вони все ж, все ж таки будуть робити крок вперед. Це автоматичний лічильник. Но, щоб людям облегчити просто купівлю того лічильника, ми зробили, прийняли от доповнення до даної програми механічний.
А от, власне, ваша думка. Ви підтримали в першому проєкті, на попередній ви не підтримали сесії цей законопроект.
Так.
Цього разу підтримали. Чому так? Чому така думка? Чи, можливо, ви зараз теж ідете за тим, що не потрібно підтримати?
Я вам кажу, просто зробили, пішли на зустріч рівнянам, які не мають коштів, які, я б сказав, що вони сьогодні не можуть нормально обрахувати, обрахувати ту користь, яку для них дасть автоматичний лічильник.
Ну, як зрозуміти, то вони взагалі населення до, до пуття не розуміє про механічний і про автоматичний. Хто це повинен роз'яснювати людям?
А як роз'яснити? Я проводжу збори в багатоквартирному будинку, сто двадцять квартир, більше тридцяти чоловік не приходить. Тобто, ну, хай тридцять квартир і сто двадцять, а як в іншу квартиру, до неї не зайдеш, люди мало чим цікавляться. Є таке, на жаль, в нашому місті і взагалі в нашому суспільстві. О, а далі, далі люди виходять, треба дати Те, що існує зараз в нашому суспільстві, люди виходять з своїх фінансових можливостей. В кожному будинку є декілька таких сімей, декілька квартир, які не спроможні взагалі ніякої суми заплатити на будь-який, навіть оцей механічний лічильник. От просто раді того пішли на зустріч всім людям.
Добре, що є такі депутати. От, власне, вчора теж виділили один мільйон гривень на нашу народну команду «Верес». Ваша думка?
Важко сказати щось про саму команду, <laughs> хотілося б, щоб краще буде, не буду нічого казати.
Так.
Але хотілося б не тільки, щоб команда «Верес», футбольна команда «Верес», але і спідвейні клуби, і всі інші такі спортивні клуби мали фінансування. От на прикладі футбольної команди «Верес» ми виділили значну суму, значну суму коштів. Побачимо результат, потрібно, будемо ще давати. Буде результат, будемо давати ще. І ми також обговорили питання про співфінансування спідвейного клубу і інших спортивних клубів. Тобто розвиток...
Тобто ви спорт підтримуєте?
Так.
Я зрозуміла. Виборчий процес уже стартував, не дивлячись на те, що він має стартувати з вересня, як по закону два місяці до виборчого процесу. Вибори, закон про місцеві вибори депутати прийняли. Ваша думка, от, власне, про цей закон, де є основні такі пункти, відкритий список і, власне, зменшення депутатів.
Угу. Дивіться, скажу з того, що ви кажете, стартував. Ну, стартував, він, здається, тільки одна людина стартувала, вона вже стартувала десь рік назад, гроші шалені, мільйони, і вона їх розкидає по всім хатам. Ходять по моєму окрузі, я вам скажу, навіть питають, порівнюють мене, ефективність мера Хомка, ефективність кандидата Якимця, ефективність Чугуєвця. Я не балотуюсь на мера. І мене, і мене, да, мене на моєму окрузі мене е, стовкують лобами з Якимцем і Хомком.
А тобто вже такі йдуть.
Добре, то не їхні совісті. Питання в тому про закон про вибори.
Так.
Ви знаєте, такого шулерства, як зараз робиться в Верховній Раді, мені здається, при Януковичі не було. Оті кнопкодави, та це вже не ті, це вже нові, повилазили, душать вовсю на ті кнопки, ніхто їх не зупиняє, нема вже того, як було чесного голосування, за що виступали, а тепер закон то де? Ви знайшли в інтернеті закон? Те, що вони проголосували, вони від мене як депутата, від вас як громадянки ховають. Коли президент його підпише, щось говорити предметно ми не можемо. Але виходячи з того, що нам там якісь коментарі дають, то я вам скажу, я в принципі підтримую такий закон, коли люди не партійні боси, а люди вибирають достойних людей, навіть всередині партійних списків. Бо раніше, щоб попасти в партійний список, треба піти до боса партійного, так, з грошима. А тепер партія виходить своїми людьми, і ви, як громадянка, оберете достойну людину з тієї чи іншої партії. Якщо так буде, я підтримую. Але я не впевнений, що вони не підтасують і зараз цю норму не приберуть. Кількість депутатів до кінця не знаємо, тому що там прописано не більше шістдесяти. До там певної межі порогу мешканців міста написано не більше шістдесяти.
А скільки буде в нашому місті, ми не знаємо. Хоча нам обіцяли, що зменшать. Е, говорити щось про зменшення чи збільшення, ну, е, хтось почує і скаже, якщо слово хтось, ну, відстоювати тему збільшення чи того самого рівня, можливо, це популі... так сказати, не подобається декому з електорату, як називають. Але я вам скажу, ну, ми ж міські депутати зарплату нічого не отримують, фінансування йде мінімальне, о, ну, додатковий стіл, стілець, но мешканці отримують додаткову людину, яка буде відстоювати їхні інтереси. Тобто, якщо в мене зараз є сім з половиною тисячі мешканців на мене як депутата, то в мене буде прикладово вже чотири, три з половиною. Це ефективність роботи, дійсно мені буде легше і людям легше буде спілкуватися зі своїм депутатом. Було б добре, щоб нам трохи там від цієї кількості трохи збільшили, зменшили, зменшили і розбили по округам. Кожного депутата по округам.
То було б легше працювати і виконувати свої обіцянки.
Це було би краще. Це, ну, для депутата працювати він буде в будь-якому випадку, а для людей буде краще спілкуватися зі своїм обранцем.
От, власне, зараз поговоримо про вашу депутатську діяльність. Ваша каденція підходить до завершення.
Так.
Що основне вдалося зробити?
Якщо сказати про основне, з основних, це чотирнадцята школа, школа, чудова сучасна школа працює, відкрита. Думаю, що зараз до Дня Незалежності відкриється в Басівкуті аптека. Це таке основне. Багато, я скажу, асфальтування доріг. Теж це важливе, зроблено. За, в цьому році зроблено таке п'ятиповерхівка, дах новий повністю зробили на п'ятиповерхівки, провулок Дворецький, п'ятдесят сім. О, асфальтування в новому дворі, це каналізація проведена, вулиця Дачна, Трипільська, відкрили навіть насосну станцію. Багато що можна таке говорити, але основне, я вам скажу таке, що мене, ну, з чим мені доводилося, так сказати, стикнувся і я його не довів, то це до кінця, ну, не від мене це залежить.
Стикатися, може.
Це Укрзалізниця, Міністерство транспорту, це перехід через колії між вулицею Дворецькою і масивом Басівкут. Це до нової школи діти перелізають через колії, там, де їм не можна. Це небезпека під колесами поїзда опинитися. Там потрібно зробити тунель, це не можу зробити. В Басівкуті закінчився цвинтар, і я не можу добитися нового місця, щоб розширення даного цвинтаря.
А от, власне, ви говорите, що аптека відкриється, бо за, за часу існування самої вулиці, взагалі Басового Кута, там ближче, як на Істамбулі, самі мешканці жаліються, аптеки не було.
Так. Немає. Або Мірющенка лікарня.
Так, то ви кажете, що вона відкриється, а говорять мешканці, що це ваша аптека.
Ні, ну я знаю, хто ці слухи пускає. Говорили перше, що це моя аптека, друге говорили, що там мій третій поверх, а там тільки два поверхи, там близько немає. О, аптека це відкривається тридцять шість і шість.
До речі, там є дві зупинки, одна біля одної. На, як, на яку зупинку розраховувати? Для чого там біля аптеки?
Там, де біля аптеки, зупинка одна, там, де зараз, в тому місці, де вона була, там вона і буде біля аптеки. На період будівництва зупинка була перенесена з ціллю безпеки, і зараз вона вже нове, стоїть нове накриття, нова будиночка збудована.
А, тобто вона там була, тільки під час аптеки її забрали, перенесли там напроти магазину.
Так, так, тимчасово. Ну більше там вже зробили нове накриття, все нове зроблено, а буде одна зупинка там.
От, власне, готуючись так до нашого ефіру, я е, знайшла цікаву інформацію. Звіт Анатолія Чугуєвця за дві тисячі чотирнадцятий рік. І от, власне, саме перше написано, що на сьогоднішній день даний відрізок вулиці облаштовано водовідведенням, завдяки якому всі можемо вільно користуватися вулицею Малорівненська. Але мешканці телефонують до нас, оскільки ми новий телеканал, і просять допомогти, що там як були калюжі, ями, там ніхто нічого не зробив. Все як було, так і залишилося. Як правильно зрозуміти це?
Дивіться, якщо йдеться про той відрізок вулиці, який я описав в своєму звіті, це вулиця Малорівненська, біля поблизу ветлічебниці, там на повороті, де, де ветлікарні, де знаходиться такий смітник Санкома.
Ветлікарні.
Е, там раніше, перше, е, можна сказати, був взагалі відсутній асфальт, а по-друге, переливалася вода через вулицю Малорівненську, через це, і там такі колдобини, там, там, якщо зима, то неможливо було проїхати в автомобілі. Взагалі вони там застрявали, їх трактори витягували. На даний момент проложена труба, вода через верх не йде і заасфальтовано. Якщо десь вони нерівно положили асфальт і, можливо, десь в якомусь місці вода ще збирається, то я вам скажу, це не в порівнянні з тим, що було. То раніше, бо раніше вода просто перетікала, намерзала і були повні калюжі. Да й не було калюжі, і не було асфальту. Зараз там асфальт, все зроблено.
Бо кажуть люди, що самі заносять і за то щебенкою закривають.
Ні. Ні, можливо, про інше місце мова йдеться. Там зараз зроблений асфальт.
А от, власне, давайте ми перейдемо тоді до сорок третього, сорок четвертого маршруту, який є дуже болючим. Коли вже дійсності реально він почне ходити, цей маршрут? Це я зрозуміла по вашому округу.
Мій округ.
Ви тут написали, що, шановні водії, сорок третій та сорок четвертий маршрутів ваш середній інтервал руху становить п'ятнадцять хвилин. О дев'ятнадцятій годині сорок третій маршрут зникає, субота, неділя одного з маршрутів немає, мешканці теж жаліються, добратися в будь-яку е, частину міста нашого, чи в центр, чи куди, вони не можуть.
Зникає. Так.
Що робити? Куди, куди, куди йти?
Відповідь, відповідь міг, мав би дати начальник управління транспорту пан Миронюк, тому що саме до нього я завжди і ходжу з даними питаннями.
Чому?
Коли вже бачу, що не можна з ними нічого вирішити, людина просто знає про це, знає про це, а не веде цей контроль. Я вже вивішував білборда, просто нанімав білборда і вивішував звернення до, це, що ви читаєте п'ятнадцять хвилин, це звернення до власників маршруту.
Так, так.
О, від імені громади, щоб вони самі хоча б дотримували. Більше того, вони пообіцяли і мені, і тому Миронюку, моїй присутності, що вони будуть дотримуватися того графіку. На жаль, цього нема. Чому управління транспорту просто попускає для водіїв і власників маршруту таке неподобство, то я просто вам не скажу. Це пан Миронюк повинен відповідати за це.
От, власне, на тридцять сьомий маршрут, я знаю, це теж відноситься до цього.
Скарга є.
Є скарга.
Скарги, більше сказати, від мешканців.
Скарги – це від мешканців. Що, що очікує цей маршрут, коли розглядатимуть ці скарги? І хто їх розглядатиме?
Подав заяву наш колега-депутат, він, він є депутатом на Північному, тридцять сьома маршрутка їздить з Малорівненської на Північну, з північного міста, тобто страдає вже за цього маршрута два райони. Це частина Басівкута і Андрія Мельника вулиця на Північному. Який буде результат, пан, пан Миронюк хай прийме рішення.
А от, власне, чи ви перевіряли, чи ви знаєте дійсно, як ходять ці сорок третій, сорок четвертий маршрут?
Знаю.
Знаєте.
Те ви що, з людьми перевіряли неодноразово.
А з ними поспілкувати якось з власниками такого плану?
Ми з ними не раз сиділи в кабінеті Миронюка, я напроти сиділи вони, сидів начальник управління, вони запевняли, що, що все буде добре.
Так.
На жаль, зрушень нема. Я би хотів би і просив пана Миронюка, щоб вони внесли зміни сам, сам маршрут, щоб ці два маршрути роз'єднати на вулиці в Золотієві, щоб вони там спільно не сходилися і не змовлялися, щоб вони були конкурентом один одному в частині Басівкута. Щоб вони боролися за клієнта в частині Басівкута, бо вони там зі, стають разом на кінцеві точки і десять хвилин пройшло чи двадцять хвилин, і вони самі регулюють інтервал. А сорок третя, їй вигідніше їхати маршрутом сорок четвертої, бо вони там собі виїхали з Золотієві, і вона поїхала на маршрут сорок четвертого.
Я хочу так.
Сьома година вона зникає, сорок третя зникає в сім годин вечора.
От, власне, знову ж таки, там не тільки маршрутки погано їздять маршрути, це там ще й водії такі хамлять. Що, що робити мешканцям, як їм, куди їм звертатися? І міняються ті водії, і все одно вони починають хамити.
Ну, я думаю, німці до нас водіями, чи поляки, чи хто-небудь не прийде. Це будуть наші рівняни, швидше за все, навіть не з Києва, бо наші рівняни в Київ їздять працювати на маршрутах, там вигідніше. Е, те, що зараз робиться, я знаю, що вони поміняли вже не одного водія.
Так.
Але чому не міняється культура тих водіїв, ну важко сказати.
Чи вони одне в одного вчаться під час стажування, чи в них немає, я не, не, ну, зрозуміти важко.
Я їжджу... Я не бачу їхнього стажування, я бачу, просто помінявся.
Мешканці.
Дивіться, кожну маршрутку я знаю, тому що я кожен день не на машині, власне, а на тій маршрутці їжджу на роботу. Я їх знаю, вони мене знають навіть в лице. Я бачу, що міняється водій. О, ну не бачу, при мені вони особливо так в маршруті там нічого не хамлять. О, декілька разів я їх ловив, що не брали пільговиків. Я особисто сидів в машині, а кажуть, відмовляють бабці посадити пільговий проїзд, кажуть, що є. Кажу, покажи мені, хто є, нема нікого.
А от, власне, скільки в них має бути пільговиків? Троє?
Два пільговика, два пільговика в таких звичайних маршрутках ну, закордонних переобладнаних, і Богдани, ті, що їздять, то вони беруть більше.
Чотири, якщо не помиляюсь.
Чотири вони беруть. Є в мене от тридцять восьма, вони приходять, пільговик коли сідає, їм дають такий, ну, так як талончик, і він має, і ми бачимо, не в кожній, і, ми, і людина, коли їде, вона не питає, можна чи не можна.
Ну, це не в кожній тридцять восьмій, так.
Вона бачить, що лежить, вона його бере і все. Коли нема вільного місця, то вже мусить платити.
Ну, мабуть, значить, треба буде запровадити, щоб і в кожній маршрутці таке було, по-вашому.
Ще один із виходів, якби запровадили джі пі ес. Щоб ми знали, де яка маршрутка їздить і в кого який маршрутки інтервал. Все, якби завели, запровадили джі пі ес і управління транспорту собі, чи навіть ми зараз з вами взяли ноутбук, відкрили, побачили, де яка маршрутка їде.
Так.
І тоді ми бачимо, хто чим займається.
Тобто, де вона перебуває?
Так, ми бачили, хто чим займається, де він перебуває.
А от, власне, коли в нас таке можуть ввести, зробити?
Ага. Хай це зробить начальник управління транспорту. Певно, що водії маршрутів впираються дуже крепко, але мешканцям міста вигідніше, щоб так було. І саме от на ці маршрути сорок три сорок чотири дуже вони необхідні. То, що ті, що їздять центром, вони менш помітна їхня проблема відсутності того чи іншого маршрута. Центром їздять всі швидко, бо хочуть чим побільше клієнтів набрати. О, а от е, такі околиці шістдесят перший, шістдесят перший А, та сама проблема.
Ну, і, і якщо не помиляюся, вона частіше їздить, як сорок третя, сорок четверта, шістдесят перша. А якусь іншу маршрут, інший маршрут не можна пустити басовим кутом, оце де їде сорок третя, сорок четверта?
Е, є наявний шістдесят третій, є маршрут, але нема ні, ні одної машини. Хороший навіть маршрут для Басів Кута, він теж був би зручний і ти не з'єднує з містом своєрідно, але там пустять одну машину, і люди ту марш-, машину не знають, її ніхто не чекає. Одна машина, яка їздить на маршруті, одна на день машина, це, це не маршрут.
Якщо не помиляюся, то вони частіше їздили, але власник сорок третього, сорок четвертого маршруту переговорив з власником шістдесят третього, і вона почала їздити вже рідше. Це самі мешканці розказували, жалілися.
Не знаю. Я вам того не скажу, я знаю просто, що там була одна маршрута, машина на маршруті, і це є проблема.
От, власне, знову, переглядаючи звіт, є значимість духовних цінностей. На по вулиці Басового Кута стоїть білборд, де розміщене тест, тексти з Біблії.
Так.
Дуже гарний, цікавий білборд. Пише, що не буде комерційної реклами і не було там ніколи.
Не було.
Під час виборчої кампанії чи можна буде побачити там ваше обличчя?
Моє обличчя ви побачите. Моє обличчя ви могли бачити на День Незалежності.
Саме
На не моє обличчя, але від мене там були вітання на Різдво, на Різдво, на Пасху. Я завжди вітав мешканців свого округу святом. На День Незалежності також. Це теж свого роду, хтось може сказати, що це реклама. Коли буде виборча кампанія, я дійсно подякую своїм, своїм виборцям за свою підтримку.
О, це не комерційна взагалі реклама, а щось інше реклами комерційної там не було. Я сподіваюся, що дасть Бог її там ніколи не буде. Одну частину я здав цей білборд взагалі для церкви, для Євангельської церкви, і вони вішають тексти. Такий самий білборд я встановив біля тюрми, біля СІЗО нашого по вулиці Дворецькій, і там, там також не було жодного, жодної реклами, біблійні тексти духовної, духовного змісту.
Ну, бо от теж, готуючись до програми, спілкуючись з мешканцем, шукаючи, що з іншої сторони, де ви говорите, що ви видали як для церкви, там був обличчя депутата Рівненської міської ради. Я вже не хочу називати його, але був.
Ха, ха. То ви скажіть, е, я зауважив соціально, вітального і соціального змісту. Там була інформація від того депутата е, по забороні будівництва А З С. Він мені допомагав. Цей чоловік мені допомагав. Відразу біля під тим білбордом стояв у нас намет, де ми протестували проти будівництва А З С. І мій колега, який мені допомагав, вивіз інформацію, що А З С там не буде.
Тобто це не була комерційна реклама, це все.
Ні.
А от, власне, як зараз е, з самим АЗСом, не, о, все проблеми вирішили?
Ні. Чекаємо жовтня і ми забудемося по, про фірму П П «Агата» в Басівкуті. В жовтні місяці в них кінчається оренда даної земельної ділянки. Ми заборонили будівництво. До жовтня місяця ми їм нічого не дамо будувати, а в жовтні ми забудемо про цю фірму на території Басівкута.
Тобто не буде повторно якогось договору, контракту?
Ніхто із депутатів, я не думаю, що за це проголосує.
От, власне, з міського бюджету вчора виділили е, сімнадцять мільйонів гривень на ремонт доріг. Якщо не помиляюся, це міський бюджет має виділяти, чи це має виділяти обласна е, рада?
Е, ну, я вам скажу, в місті Рівне є обласні депутати, які проживають на території, не то що проживають в місті Рівне. Більше того, місто Рівне – це є обласний центр.
Так.
Тобто обласні депутати за обласний центр дуже повинні би піклуватися. Але виходячи з того, ми пам'ятаємо історію ремонту робот дороги на вулиці Гагаріна, виїзд на Луцьк, скільки ми мучилися, і інші там на Макаров, інші ділянки дороги, де обласна рада нам взагалі, взагалі на місто не хоче нічого співфінансувати. Вони користуються нашими дорогами, вони, є, вони проводять сесії обласної ради, ради в нашому обласному центрі, та якби рівняни рахуються, більшість із них, але допомоги для міста ми бачимо від них мінімум. Ми виділяємо кошти, ми ремонтуємо своє, своє місто. Хотіли би більше відчути допомогу від обласної ради, від депутатів обласної ради.
А от, власне, чи можна розраховувати, що ці сімнадцять мільйонів гривень, за виділення яких ви теж проголосували, Е, ну, виборці чи можуть розраховувати про те, що ремонт доріг буде і по вулиці Зарічна, перехрестя Малорівненська, і по вулиці Польова, яка теж там на околиці, дуже жаліються, дуже телефонують ці мешканці, дорога погана, скільки часу вони, кажуть, там живуть, дороги зробити не можуть.
Так.
Чи можуть вони теж розраховувати, що якась частинка з цих грошей піде все-таки на дорогу, на ремонт дороги?
Дивіться, вулиця Зарічна є проблема. Е, на розі Малорівненської я її в, в графік не включили, управління житлово-комунального господарства. Ну, ви говорите, вживаєте термін вулиці Польова, мені важко знайти таку вулицю в реальності. Там є декілька будинків, слухайте, але, але я вам кажу, на прибудинкову територію по, по вулиці Польова, будинок два, гроші виділені, вони є в графіку, і найближчим часом буде зроблено Польова два прибудинкова територія.
Ну, так.
Справа в тому специфіка вулиці, що вона є назва, один будинок, Польова два, далі це от будинок і впирається в приватну, в приватну будівлю, декілька будинків, за нею йде, за ними йде Польова десять, і це все вулиця.
Сектор.
Все вулиця, можна сказати, дві п'ятиповерхові будівлі і декілька приватних будинків. Як вулиці, як такової нема, але прибудинковій території на Польовій два буде зроблено. Польова десять в тому будинку прибудинкова територія забетонована, там нема що таке особливо ремонтувати.
Ну, бо, кажу, телефонують мешканці, кажу, оскільки, каже, ви новий телеканал, ви можете нам допомогти, тому...
Так. Польова два буде зроблено. До речі, це пообіцяв міський голова. Мені легко працювати е, там, де є підтримка міського голови. Підтримка міського голови майже завжди є там, де люди просять, він бачить проблему і чує проблему людей. Де до нього звертаються люди, я йду до міського голови з, з людьми, він приходить на місце, він бачить і є вирішення проблеми.
Тобто це питання по, по, по Польовій можна вирішити найближчим часом.
Польова два найближчим часом буде вирішено. Була зустріч міського голови з мешканців, він був там в дворі, там є і питання про, по дитячому майданчику, також буде все зроблено.
Ну, бо вони говорять, вже не перший раз була зустріч із депутатом округу, із міським головою, каже, і ніяких зрухів немає.
Так, так, так.
Тому вони вже, кажу, просили нас, тому я вже і запросила вас.
Буде, буде, приємно. Бачите, ну, люди в мене активні на окрузі.
Так, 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 вони...
<laughs> Молодці.
От, власне, ви говорили, що допомагаєте шко- школі. Загальна сума шістдесят тисяч гривень. Звідки така сума велика?
Що ви маєте на увазі?
Що завдяки поданим матеріальна допомога школам, я зрозуміла, завдяки поданим мною двом проектам про надання матеріальної допомоги на загальну суму шістдесят тисяч.
Ні, матеріальна допомога, це стосується не школи.
Це так?
Те, що ви прочитали, матеріальна допомога, це було виділено більше, я вже вам скажу. Це було два транші шістдесят, третій транш, вулиця Радивилівська. Мама Одинока мама, троє дітей, син інвалід, дитинства. Стасік такий дуже талановита дитинка, вона фарбує, вони купили ну, дуже-дуже-дуже непридатному стані хату, без води, без нічого. Дирявий дах, вікон не було, підлоги не було. Це ми допомогли з міста для цієї сім'ї на ремонт. На той час, як я писав звідси, було шістдесят, ми на минулій сесії, на минулій сесії їм ще тридцять п'ять тисяч виділили.
Так, значить, я помилилася. А щодо школи, ви теж допомагаєте? Звідки?
До школи ми, ми зрушили, і зараз у нас школа побудована на минулій сесії на добудову школи.
Садочки, школи.
Це друга черга добудова школи, це мається на увазі дитячий садочок. Ми виділили двісті п'ятдесят, ой, два, вибачай, два з половиною мільйони на добудову чотирнадцятої школи, будівництво садочка саме.
Я вам дякую, пане.
Я думаю, в цьому році в Басівкуті буде садочок.
Бо вони, мешканці теж дуже переживають, що там був садочок, якщо не помиляюся.
Да. Сподіваюсь, ще ми маємо дофінансувати. Це на старт два з половиною мільйони, це старт. І ми запланували три, але так вийшло, от ці лічильники, все півмільйона просто з цієї школи забрали на дофінансування інших потреб. Два з половиною ми даємо, стартуємо, і буде слідуючий розподіл, і завершимо будівництво садочка Басівкуті.
Ну, я вам дякую за розмову. Наша програма вже добігає завершення. Будемо надіятися, що дійсно садочок там запрацює, адже батькам теж десь їхати і з такими маршрутами, як на, на Басовому куті, дуже важко де дитину довести.
Так.
Вам успіхів!
Дякую вам.
Нашим глядачам хочу нагадати, що моїм сьогоднішнім співрозмовник був, співрозмовником був депутат Рівнеради Анатолій Чугуєвець. У студії для вас працювала Ярослава Зятик. Бережіть себе та залишайтеся з нами.